Відповідно, якщо виконавче провадження у вас, то воно або на підставі виконавчого напису нотаріуса, або на підставі рішення суду. Воно так просто по собі не може бути. Якщо на підставі виконавчого напису нотаріуса, виконавчий напис скасовується і виконавче провадження закривається. Якщо виконавче провадження на підставі рішення суду, тут вже, скажімо так, складніше, треба дивитися. Суд, от Віктор пише, що суд. Ну, треба дивитися, ви був суд, ви на нього не явилися, проігнорували, а суд у нас диспозитивний. А диспозитивність це означає, що суд не стає ні на яку сторону, нікого не захищає. Тобто кредитор подав позов до суду, його, скажімо так, задача відстояти свої права, відстояти свої гроші, що, в принципі, теж є нормально. А ваша задача захищатися, і якщо там неправомірно завищені якісь відсотки, неправомірні суми, ви повинні писати відзив на позовну заяву, ви повинні являтися до суду. Ви повинні, якщо є на то підстави, писати якісь клопотання. Ви маєте право, якщо там щось занадто там вже геть накручено, подавати зустрічний позов. Якщо ви цього все не робили, то от суд може стати повністю на сторону, ну, хто у вас там банк, чи МФО, чи колекторська організація. Тобто вашу справу треба дивитися, що там. Якщо є якась перспектива, можна спробувати скасувати то рішення суду, яке було, а потім вже на підставі нового, яке скасовано, скасовувати виконавче провадження. Треба дивитися, це пальцем в небо.